Всім привіт, друзі! З вами знову я, Fisty Play. Сьогодні ми граємо в Among Us. Це моє перше відео по Among Us, хоча я в Among Us граю давно, але не знімав відео, не було довго відео на каналі. Тому що, ну, школа якби почалась, немає часу, типу. Ну, коротше, таке во. І ось так от. I'm sorry, бо я тут гризу яблуко. Як ви замітили, звук уже кращий. Ну, я вже говорив, чого він кращий в предыдущому відео. Хто не дивився, буде ссылочка на то, так як попереднє відео в описі. Боже, лише четверо. Що так? Боже, я знімаю відео, чи я їм яблуко. І знімаю АСМР. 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 Мукбенк. Я не хочу бути членом екіпажу. Так, я вибачаюсь. Я на кінець то догриз це яблуко. Боже. Вибачте за посторонні звуки трошки. Так.
Все, на кінець то вернулися ми до відео. До речі, на цьому каналі можуть виходити інтересні факти всякі там. Всякі такі прикольні відео там. Ну, типа, так як. Угу, ясно, понятно. Ясно, понятно. Бляха, чел, я, ну, типу, я не розумію смысла зараз сидіти там і дивитися. Тому я вийду. Просто я напросто вийду і все. І будемо ми нормально жити. Хочу предателем бути. Будь ласка. Боже, чого так? Я не розумію. Чого? Боже, які ми ще повільні. Так, ще минуточку, я переустановлю мікрофончик. Все, я думаю, вам так краще буде мене чути. Ну, і мені так краще. Боже, все, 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 йдемо, йдемо, йдемо. Комунікаторного модуля С в связи. Все. I'm okay, все. Покажусь на камерах, що я був. Зайшов, щось камера перестала світитися, я не знаю чого. Чогось. Угу. Боже, пишемо где. Завжди пишіть где. Где. Хоча ви це знаєте, всі зараз в Among грають. Це всі знають, але, можливо, хтось ще не грав в Among Us. Among Us. І тому дехто, може, ще не знає. Тому я і розкажу їм, що треба писати. В чатику. Я думаю, що це теж чорний. Чорний.
Красный, я просто тебя подозреваю. Угу. Червоний вже то гонив він на чорного. А тепер вже каже, ну я просто тебя подозреваю. Бляха, ну я думаю, це. Ні. Я нажав на чорного. Ні, всі за чорного. Ні, я думаю. Та, це червоний. Я вам балакаю, це червоний. Напевно. Ну, я кажу, чорний не був. Ні, типу, я спочатку подумав, що це чорний, але, ну, типу, реально, це якось. Ну, типу, чорний і так пише якось. Ну, коротше, то понятно. Зразу, типу, по що пише людина. Тому зараз голосуємо за чорного. Бляха, за чорного, за червоного. А де кнопка? Ага. Уй. Нажимаємо красный. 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 Всі за червоного голосуємо. Красный. Красный. Ні, ну це червоний, я вам балакаю. Це червоний. Кік. Я ж кажу вам, що це червоний. Ну, от реально. Не был предателем? Це. Ну, це бачите, це точно, що не я. Мені здається, що це оранжевий. Хоча. Треба синім триматися разом. Так. Синій, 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 синій. Все, він в люк заховався.
Ах ти ж. Бляха, ні. Ну все, ми не чинимо, в нас зараз ми програли. Боже, боже. Як не поняти, що це синій? Ні, я реально, я думаю, це оранжевий, бо синій, типу, реально був, ну, не вів себе підозріло. Коротше, вийдемо звідси ми. Типа реально. Ну, реально, типа, не подозріваєш. Але це буває, буває, буває. Ну. А в смысле один предатель? В смысле? Баба бой. Боже, ну, типа, я не буду говорити за цих тепер анімешниць, цей бабабуй, не буду, типа, так як озвучувати це. Того, що, ну, реально бісить це. Оці анімешниці, знаєте, типа, бабабуй. Ура, я предатель. Іху. Все, погнали, хлопці. Хлопці, погнали, погнали, хлопці. Ой. Слава Богу, я вам балакаю. Хе-хе-хе. Гуді. Чорний. Ну окей, давайте за всі за ріль. Чорний, хоча то ми двоє предателі, ну то таке, то таке, то не треба нікому знати, то. Бо то знаєте, типа зараз всі будуть знати, що ми предателі, то погано. То погано, зараз ми за чорного проголосуємо, всіх грохнемо, і буде все добре. Все, АСМР треба записувати. АСМР.
Боже, в мене нігтів нема, sorry, я би записала АСМР. Да, really sorry. Я би записав АСМР. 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 Данили не был предателем. Боже, боже. А чо за 15 секунд? Я не поняв. Я не поняв прикол. Я прикола не поняв. Зовсім. Зовсім не поняв приколу. Юху. Добре, що кнопки жмуть, реально, добре, що кнопки жмуть, то що вони виділи, що я зайшов, і другий зайшов, я його убив, кнопку нажали, все, нас типа кинуло. Але, типа, хоча, типа, і погано, хто на камерах сидить. Типу, і погано. Я, ну, типа, ладно, всі забіл. Ого. Боже, я думав, всі за білого. Все, я ж вам кажу, що то тяжко виграти, тяжко за предателя. Треба знати, як там все. Ну, окей, ще оцю, давайте ще одну цю каточку, та й все. Будемо кінчати це відео, того що воно вже буде дуже довге, як для Among Us. Among Us. <clears throat> Відео досить довге. Дан Ел кіно. Кіно. Любовь, морковь. Хе-хе-хе. <coughs> I'm sorry, якщо що, у мене не коронавірус. Ви не думайте, то таке. А що всі сюди зібрались? Огузок. Огузок покинув ігру. Родзі. Родзі. Та в смысле, та начинай.
Предатель. Ай, ні. Окей. Го в електрику. Го в електрику. Го, швиденько це все зробимо. Боже, утечка кислорода, серйозно? Прям так зразу саботаж робити. Це. Боже, я от реально раджу всім, подивіться фільм «Салют 7». Крутий фільм, реально. Але ще є гарний фільм «Гравітація», але повну версію його не можу я знайти. Я хочу подивитися. Це два фільми про космос. Хто зможе знайти, той знайде. До речі, хто зможе знайти ссылку, хто може, можете мені кинути в це. Ну, фіолетовий фіол. Фіолетовий. Фіолетовий. Боже, жалко, що камера лише фіксує. О, треба подивитися, може, хтось в камерах був, може, хтось бачив. Та. А, фіолетовий був, понятно. Ясно. Ясно. Вообще топ. Дивіться, фіолетовий мене убив, розового убив. Зразу, ну, типу, реально на очах. Мене знайшли. І що вони там пишуть? Коротше, ладно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І не забудьте поставити колокольчик, щоб бачити мої нові відео, щоб вам приходило повідомлення. До речі, пишіть мені в коментах, хто хоче АСМР. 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 Хоча ні, АСМР я не буду знімати. Хоча, можливо, якщо набереться на цьому відео 10 лайків, і ви напишете 5 коментарів «Хочу АСМР». Да. Тут буде що написати. Прямо тут посередині екрану. Це треба написати в коментах. Ну, а всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі і всім пока-пока.